Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Тема єдності України завжди актуальна, особливо зараз, у час всенародної біди. Боротьба проти ворога згуртувала нас як ніколи, випробувала нас на міцність, на взаємодопомогу, на милосердя, на самопожертву. Так важливо на передовій відчувати, що тил допоможе. Так важливо тилові знати, що воїни захистять. Сьогодні в нашій програмі в селі Білобожниця відбулася благодійна коляда на потреби Збройних сил України. Тривожність під час війни. Як подолати її, розповідає лікарка-кардіологиня Лілія Бурковська.
Богу слава, промовляють їх уста. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віка.
Єдність – це коли й почуття, й справи спільні. У Білобожницькій територіальній громаді державне свято відзначили урочисто й душевно. Відбулась благодійна коляда на потреби Збройних сил України «Україна колядує, колядує вся земля». Масштабне дійство поєднало в собі надзвичайний патріотичний та духовний посил і зібрало на центральній площі села Білобожниця усі вісімнадцять сіл громади, які прибули, щоб створити невимовну різдвяну атмосферу, подарувати яскраві емоції та завдяки благодійній акції матеріально допомогти нашим воїнам. Святковий захід розпочався урочистою ходою, під час якої учасники з колядою завітали до церков Преображення Господнього Православної церкви України та Української греко-католицької церкви та до костелу святих апостолів Петра і Павла.
Після цього усі зібралися на центральній площі біля будинку культури і з благословення всечесних отців розпочали концертну програму, яку відкрив народний аматорський хор «Відгомін» Білобожницького будинку культури, художній керівник Василь Градовий. Голова Білобожницької сільської ради Віктор Шепета привітав усіх присутніх із Днем Соборності.
Громада, всечесні отці, Христос рождається! Любі українці, як не було важко протягом століть, українська коляда завжди лунала. І вона сьогодні буде лунати і тут, по всій Україні, і прославляти новонародженого Ісуса Христа. Москаль не дочекається того, щоб зникла українська мова, українська коляда, українська вишиванка, українська церква і українська культура, і Україна як така. Так, сьогодні, може, в кожного з нас нема того повного відчуття свята, є відчуття тривоги. Але є одночасно з приходом новонародженого Ісуса відчуття надії і впевненості в українській перемозі, в українському мирі. Тому сьогодні, в день злуки, коли століттями боролися за єдину соборну Україну, Закликаю всіх також об'єднатись і в коляді, і в ярмаркуванню, і в благодійні пожертви на Збройні Сили України. Тому що завдяки тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять межі України, які ті, що сьогодні, на жаль, склонили свої голови і дали найцінніше, що є, це своє життя для того, щоб кожен з нас міг бути тут. Так непростий сьогодні час. Але ми сьогодні колядою Білобожниці об'єднали всі вісімнадцять сіл громади. Сьогодні колядою ми обійшли, об'єднали всі конфесії Білобожниці. Тому тримаємось разом і надіємось, і маємо впевненість, що наступне Різдво буде в мирній, переможній і процвітаючій Україні. Слава Україні!
Лунають патріотичні й не лише пісні, лунали й колядки. Українці воістину непереможна нація, бо не знищення її прадавня причудова мова, її молитва, її мелодійна пісня, що заполонила планету.
Славімо Його, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати,
Христос родився,
славімо Його, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи,
Христос родився,
славімо Його, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають,
Христос родився,
славімо Його, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло, ми ж до героїв із Колядою,
Христос родився,
славімо Його,
ми ж до героїв із колядою. Христос родився,
славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська,
Христос родився,
славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Пречиста Діва в ясла положила Божого Сина сіном притрусила.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Їх спрямують на потреби українських воїнів, які родом із цієї громади. Ви дивитеся програму «Сільський календар». Тривожність під час війни, що допоможе заспокоїти. Про це розповідає лікарка-кардіологиня Лілія Бурковська.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас з вами досить така складна, незвичайна і про актуальна на сьогодні тема – це здоров'я і стрес.
Почну з сьогоднішньої статистики. На сьогодні воєнний період чотирнадцять мільйонів українців страждають стресовими ситуаціями. Ви просто уявіть, чотирнадцять мільйонів. А ще є навколо тих чотирнадцяти мільйонів є люди, які оточують цих чотирнадцять мільйонів. Тобто це близькі, діти, батьки, чоловік або дружина, які бачать, як страждають ті люди, які хвилюються, які переживають стрес і хочуть їм допомогти. Тобто це на сьогодні є надзвичайно велика проблема. І я не знаю, чи в мене вийде сьогодні до когось достукатись хоча б до одного, до двох із тих чотирнадцяти мільйонів. Давайте почнемо спочатку. Що таке на хлопський розум стрес? Якщо ви відчуваєте відчуття нехватки повітря, вам хочеться відкрити вікно, підійти до дверей, відкрити ці двері, у вас відчуття холодцю в серці, серцебиття, ви не можете спати, у вас міняється тиск, то високий, то низький, у вас є то дратівливість, то безсоння, то високий, то низький тиск, мігруючі болі, то в голові, то в серці, то в нозі дискомфорт. Виникає страх або байдужість. Це все називається стрес. Спочатку я хотіла би вам сказати, що якісь проявляти емоції страху, тривоги, хвилювання, дратівливості, навіть ненависті, це є природнє явище, і ми, кожен із, із нас, це переживаємо. Одне діло, коли ми розсердилися, або роздратувалися, або розхвилювалися, і через якийсь період це все пройшло, це є нормально. Але коли ми з вами живемо весь час в таких подіях, це є надзвичайно травматично для вашого організму. Хочу вам навести один із таких прикладів. Нещодавно до мене поступив пацієнт, який поступив вночі швидкою допомогою, доставлений із скаргами на болі в грудях, мігруючими болями то в голові, то в серці, то в животі, безсоння. Привезла швидка. І коли я зранку поговорила з дружиною, вона каже, я не знаю, що у мого чоловіка. Два роки він лікується і лікарі не можуть знайти що. Це говорить про те, що основним захворюванням цього пацієнта є стресова ситуація. Але вже так далеко зайшла, що він потребує лікувальних е, е, заходів. Тому давайте якось з вами пробувати Справитися з цими хвилюваннями, з цією симптоматикою, яку я вам назвала? Ну, давайте так, спочатку ми з вами маємо визнати, що ми змінилися по поведінці і по характеру. Для себе ми це повинні визначити. І обговорити це із своїми близькими. Допоможіть мені, я став нервуватися, став погано спати, в мене є перепади тиску, давайте якось будемо справлятися разом. Або, може, давайте звернемося до лікаря. Попросіть пробачення, якщо ви на когось невчасно накричали або неадекватно себе вели в тій чи іншій ситуації. Зрештою, обніміть тих, кого ви скривдили в той момент. Скажіть, що ви їх любите. Як давно ви говорили хороші слова для своїх близьких і рідних? Як ви давно ви говорили такі слова, як я радий чи рада тебе бачити? Як я скучив за тобою, я для тебе приготувала чи приготував сніданок, а ось для тебе кава. А коли ви, як давно ви дзвонили до своїх батьків? Вони теж чекають вашої, вашого спілкування. Тобто змініть свій спосіб життя. Визнайте, якщо ви бачите, що ваша родина чи близькі, чи знайомі вже не можуть сприймати ваше роздратування, значить ви виписуйте свої почуття на паперах. На папері це досить е, актуально. Якщо ви не можете писати, значить пробуйте читати. Є на сьогодні бестселер е, минулого століття Дейл Карнегі «Як перестати хвилюватися і почати жити». Якщо ви не читаючий, не хочете читати, то слухайте, скачайте собі на будь-який гаджет і слухайте ці, ці слова, правильні слова правильної людини. Дуже добре для спокою це правильний відпочинок. Ви можете прогулюватись на вулиці, беріть з собою подругу або друга, зайти, випити келишок кави. Такий малесенький сюрприз для себе, це вже для вас є добре. Якщо ви один, з вами немає з ким поділитися, то складайте пазли вдома. Це відволікає. Якщо жінка, то ви можете вишивати, це теж знімає емоції і емоційне навантаження. Давайте розглянемо ще, якщо людина віруюча. На сьогодні е, такий складний для нас, українців, час, ми молимося, молимося обов'язково. Але, на мою думку, зараз найкращі молитви – це псалми. Псалми Давида. Це воїна, воїна світла, це біблійний персонаж, якому ми всі при, прихиляємося. І коли ми читаємо ці псалми, ви замітите, я, відно, я звертаюся зараз до віруючих людей, ви замітите, що ви заспокоюєтеся і вам стає легше.
Обов'язково в спілкуванні, коли вас питають, як у вас справи, не кажіть, ой, як погано, світло виключають, війна йде, все, всі про це все знають. Ви говоріть, що все добре. Світло виключають добре, у вас є можливість поспілкуватися зі своїми близькими, у вас є можливість зателефонувати до тих людей, з якими ви давно не спілкувалися. Світло виключають, ви можете поговорити зі своєю дочкою або з мамою, згадати якесь минуле або вислухати історію від своїх батьків. Це ж так добре спілкування. Ми весь час сидимо в гаджетах. Пробуємо на ситуацію дивитися не як стакан напівпорожній, а напівповний. У вас все добре, все гаразд, ми з вами не сидимо в окопах, ми не сидимо в полоні, ми сидимо без світла, але вкрившись теплою ковдрою. І це є надзвичайно велике щастя на сьогодні. Живемо вже тут і зараз. І вже і тут, і зараз у вас все гаразд. Інша ситуація, коли ви не відчуваєте, що ви не бачите цього, цього світу. От в мене була така ситуація, пацієнтка дзвонить з аптеки, її посадили, поміряли тиск. Лілія Аполінарівна, у мене тиск сто тридцять і вісімдесят. Нічого страшного. Ви не розумієте мене, в мене тиск сто тридцять і вісімдесят. Мені що викликати швидку? Чого викликати швидку? Ви сидите серед медперсоналу, вам зараз дадуть якийсь сиропчик заспокійливий, але вже пацієнтка лікаря не чує. В цей період треба обов'язково звертатися до лікаря. Тоді вже треба спеціальні психотропні препарати. Я би хотіла, щоб ви бачили це життя і до причин до звернення до цих препаратів все-таки було мінімальне. Нещодавно перетелефонував до мене пацієнт і каже: Лілія Аполінарівна, я рознервувався. Ви можете мене подивитися і послухати, щоб я був впевнений, що це на фоні стресу, що нічого страшного немає. Ось правильний шлях. Лікар його подивився, цього пацієнта, сказав, що нічого страшного немає. І він каже, тепер я знаю, що мені робити. Так, він вип'є якусь легку таблеточку заспокійливого у вигляді корвалтабу і оцінить ту ситуацію, по якій він знервувався, і в нього цей приступ пройде. Він не буде накопичувати цей весь негатив на, на свій організм. Ось, дорогі мої друзі, я, напевно, не знаю, чи в мене вийшло розповісти вам деякі ситуації про стрес, про стрес і про тривогу. Я би хотіла, щоб ви насолоджувалися сьогоднішнім життям, тому що при швидкій перемозі до нас прийдуть воїни, воїни світла. І в них є тільки два кольори – це білий і чорний. І ми тут.
З терплячими, люблячими очима маємо їх зустріти і показати, що це життя різнокольорове.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Дякуємо нашим воїнам за кожен прожитий день. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.